У ніч на 26 січня у Дніпрі російські війська атакували підприємство. Про це написав очільник Дніпропетровської облради Микола Лукашук у своєму телеграм-каналі.
Сьогодні вночі наші військові з повітряного командування «Схід» збили над областю 5 ворожих безпілотників «Шахед».
Дніпрян закликають під час повітряних тривог не нехтувати безпекою та йти до укриттів. У соціальній мережі опублікували відео, як жителі не змогли зайти до сховища під час повітряної тривоги.
На жаль, зачинено. Ось тут під час повітряної тривоги після вибухів школа зачинена.
Директорка школи, у якій розташоване укриття, говорить, вночі до них потрапити можна, але через інші двері.
Вночі зазвичай люди заходять з бокового входу, тому при сигналі ворота були відкриті, боковий вхід був відкритий і наш сторож пішов туди. А з центрального входу, коли люди торкалися за двері, вони були зачинені, бо він не почув цього. Коли з ним зв'язалися, він вже підійшов до дверей, людей не було. Тому, щоб запобігти надалі таким ситуаціям, бо це у нас вперше таке трапилось, нам теж неприємно, от, ми додатково розмістимо показчики, стрілочки, як діставатися у цього бокового входу.
Заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко 24 січня в ефірі національного марафону розповів, що у 2022 році в місті відновили близько 30 укриттів. Цьогоріч планують продовжувати їхні ремонти, але на будівництво нових сховищ у бюджеті міста немає грошей.
У нас сейчас с учетом большого наплыва людей с временно оккупированных территорий в городе проживает 1 300 000 человек. Да? Вот как вы себе представляете вообще технически, теоретически разместить хотя бы 200 тысяч, а хотя бы 100 тысяч человек в бомбоубежище, когда с советских времен они никогда не строились? И рассказывать кому-то, что вот скоро появится бомбоубежище там, там и там, не появится. Это должна быть государственная программа.
Згідно із відповіддю міської ради на наш запит від 25 жовтня 2022 року на обліку перебуває 304 сховища та два протирадіаційні укриття. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.